А это заведующий агропромышленным отделом Вадим Николаевич Драмотин. Готовится свежий материал. Срочно в номер. Светлана Борисовна Кондратюк, заведующая отделом социальных проблем. Сегодня у нее встреча с ветеранами. Завтра материал о них появится в свежем номере газеты. Кипит редакционная жизнь. Готовится очередной номер. В наборном цеху линотиписты набирают текст. Верстальщик его расставляет на полосе.
И вот, наконец, номер готов. Автобусом его отправляют в Котовскую типографию, где «Народная трибуна» печатается офсетным способом.
Дякуємо колективу Балтської школи мистецтв за виховання дітей. Вони, до речі, також були героями публікації нашої районної трибуни.
Всі приходили в редакцію люди не випадкові, а ті, які хотіли працювати, які любили цю журналістську професію і які залишилися віддані їй до самого кінця. Хочу подякувати всім за спільну працю таку плідну, побажати всім віри в те, що все-таки наша Народна трибуна відродиться.
Потім ми проводили дні газети цікаві, ми проводили ювілеї. Ми з Петром Сазоновичем, там я бачила фотографії, ми були ведучими. Ну, дуже, дуже було таке насичене життя, цікаве. А потім вони пішли, оці два наші хлопці. І я лишилася сама, і відповідальний, і заступник, і редактор. А газета друкувалася ще в Балті, в Балтській друкарні. А я жила якраз напроти друкарні. А у нас був такий Юра Патинський, лінотипіст, який придумав, що йому дуже зручно працювати з 5 годин ранку. Так? І от Юра приходить в 5 годин ранку, і спробуйте тільки, щоб там не було набору. У нього ж зривається зміна. Хлопців нема, значить, всі матеріали, які журналісти понаписували, я ввечері, бо ж сім'я ж у мене, я забираю в 6 годин, іду додому, як нормальна людина, да? А потім нагодувала всіх вечерею, сідаю. І вичитую, макетую. І о 12-й ночі я повинна занести і передати через паркан в друкарню ці матеріали. А чому о 12-й? Тому що сторож після 12-ї відразу лягав спати. Ну, це такий смішний момент був. Ну, що вам сказати? Насичене життя. Як ми перейшли на офсетний друк, тому що газета була, ну, хоч вона була і цікава, але з тими погано віддрукована. То ми ж самі поїхали в Котовськ, самі навчили друкарні, газетну цю бригаду, ну, от, щоб вони вже ж друкували цю газету як треба. І ми потім, я вже говорила в інтерв'ю, що ми згодом зайняли третє місце В Україні у всеукраїнському конкурсі за поліграфічне оформлення. Цікаво у нас було, що ми перші десь в області перейшли на сітьовий графік роботи. Це значить, що у нас Михайло Пилипович малював, такий величезний стенд у нас висів, і географія наших виступів була. І ми не могли не врахувати жодне село, тому що воно було в графіку, і ми виїжджали, газетна бригада виїздила. І люди чому любили «Трибуну»? Тому що ми писали про всіх.
Людяна така, да. Саме про
Ми писали про всіх. Ну, от таке. Ну, ось Юрій Анатолійович сидить, я пригадала, що ми з ним, і був такий ще Володя Невмитий, кореспондент Українського радіо по Одеській і Миколаївській областях. І ми <laughs> приїхали з ними, я з ними приїхала в Київ, зійшли ми з потяга, ідемо. Значить, Юрій Анатолійович, він хоч був набагато молодший, але з бородою. А Володя Невмитий прізвище. Я йду і кажу: «Хлопці, з ким я приїхала на з'їзд? Один небритий, другий невмитий». Це я так, щоб вас посмішити, але це було.
Дякую.
Номеру нашої місцевої газети «Народна трибуна».
Її покликанням є нести слово, слово правди, істини, слово відомості про життя людей Балтщини.
Газета «Народна трибуна», вона дійсно трибуна народу, трибуна наших робітників, наших вчителів, наших освітян, наших медиків.
Шановна наша «Народна трибуна», вітаємо вас з 105-річчям. Бажаємо вам довголіття і щоб СК «Балта» завжди були у вас на перших сторінках. Зі святом вас!
Дякуємо вам за роки співпраці, за підтримку, за всебічне висвітлення нашої роботи. І, звичайно, бажаємо всім міцного здоров'я, миру нам, Божого благословіння та оптимізму.
Хочу подякувати тим всім, які на протязі історії виховували людей в істині і правді.
Ми щиро вітаємо із цим прекрасним 105-річним ювілеєм. Бажаємо розквіту в майбутньому.
І це ті люди, хто віддав, ми з Олею нещодавно дивилися, від 13 до 56, да? 56, да, 56. Ви там теж є. Вас довше, <laughs> вас менше трохи. Але багато десятиліть віддав тому, що сьогодні ми маємо наша газета. Було Я думаю, цей номер, який вийшов ювілейний, також всім побачите. Я просто хочу вам подякувати. Подякувати за ті багато років, які були до нас. Тому що кожен період життя це було різне. Не будемо говорити, що це було там п'ятилітка чи десятиріччя. Газета пережила епоху, газета пережила період однієї України в складі радянського, період з іншої, період розрухи, період відновлення, період становлення незалежної України і багато всього. І це все є там, і саме головне, що це все видавали ви. Більшість людей, хто сьогодні є тут, то зміг приїхати саме через ваше бачення, через ваше перо, через вашу руку, потім це клавіатура. Ви доносите і доносили до жителів нашої громади своє бачення. Ми, з свого боку, я це говорив і, ну, і буду це завжди говорити, ми підтримували всі засоби масової інформації. Ну, ось, на моїй пам'яті, по суті, це дві. Два тижневика було «Ваш інтерес» та «Народна трибуна», але життя ставить інколи процеси, які від нас з вами, ну, просто не залежать. Але чітко, з відкритою совістю можу подивитися любому в очі, сказати, що я, як очільник громади, депутатський корпус нашого міста, нашої громади, старостат, ми морально виконували ті процеси, пов'язані із прямою чи опосередкованою підтримкою наших друкованих місцевих ЗМІ. Ситуація діджиталізації, реформа Укрпочти, інші процеси демографічні, пов'язані сьогодні з лихом, з горем, з війною, внесли свої, ну, я так думаю, безповоротні процеси в майбутнє. Тому, щоб довго не акцентувати увагу, щиро дякую всім, вам і кожному. Дякую, хто робив газету, хто її робить. Дякую тим людям, хто її підтримував, підтримує, зберігає про неї з одного боку пам'ять, з другого боку наповнює її життям. Святої віри в нашу перемогу, миру нашій країні, сили, міцного здоров'я, добра і злагоди вам, вашій особі, вашим колегам. Дякую за такий прекрасний, потужний період життя.
Шалом. Шалом, חברים. חג שמח. אושר ואושר. Дорогі друзі, вітаю вас зі святом, з великим ювілеєм, 105 років, це не чимало. Я попрацювала в газеті 45 років, і це був Це було чимало, чимало матеріалів. Особливо мені подобалось писати про людей. Я старалась знайти в них найкраще, а погане кожна людина сама покаже. Це була історія і сучасність, це було моїм найулюбленішим проєктом. Бажаю скорішого закінчення війни, відбудови, щастя, здоров'я, успіхів, радості від дітей. До побачення.
Дорогі друзі, я вас вітаю з цим ювілеєм. Мені приємно було співпрацювати багато років як позаштатний кореспондент. Я бажаю всім здоров'я, миру, щоб ви були щасливі і все було у вас добре. А газеті багато років існування і радувати своїх читачів. До побачення.
Коли тільки було прийнято рішення про створення музею, мені прийшлось завітати до редакції і переглянути всі сторіночки видань, починаючи з 44-го року. На базі нього ми створили музей, який сьогодні працює і до якого я вас сьогодні запрошую. А всім вам миру, благополуччя, миру нашому здоров'я і всього доброго.
Де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Ллється пісня на просторі, сильна, вільна, наче море, про мій милий рідний край. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Ллється пісня на просторі, сильна, вільна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль, мов над горами, лине пісня ця, пісня ця, Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. О, край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля.
Ну, для мене цей день сьогодні трагічний. От насправді, чесно. Це більш сумний день, тому що ти розумієш, що в найближчі роки газета не відновиться в тому вигляді, в якому вона була. В її величі, так мовити. Але я сьогодні багато казали про надії, сподівання, я хочу сказати про віру. Я вірю в те, що газета відродиться. І я хочу, щоб у цієї віри було якнайбільше послідовників. А послідовників ми можемо виховати тільки ми, ми з вами. Інакше, якщо будь-яке інтернет-видання — це не матеріально, це не можна взяти в руки і відчути тепло. Газета — це матеріально. Кожен раз, коли ти береш в руки свіжий номер газети, який пахне ще фарбою типографською, ти відчуваєш якесь натхнення, ти відчуваєш якесь благоговіння. Кожен цей папірець, навіть те, що газета виходила колись не на дуже якісному папері, в тому є свій шарм, своє задоволення. Я все ж таки вірю, що газета відновиться.
Олександр Жаріков, Жиріков, сюди, будь ласка. Капелан, який ми привезли сьогодні благодійну допомогу для діточок, загиблих на батьків на фронтах цієї війни. Він, так сказати, і транспортом забезпечив. Ми проїхали, знаєте, подолали сотні кілометрів, але цією справою займаємося по всій Україні. Вони займаються по всій Україні. Олександр Сопельник — це керівник платформи 911 по пошуку зниклих, пропавших безвісті бійців, громадян України, іноземців на теренах нашої держави. Благодійний фонд «Добрий Лев», він же і капелан, він же і журналіст, і громадський діяч Олександр Жиріков. Так що, бачите, маленька, там ще є Юля, яка знімає, і наш водій, Бізон такий позивний, знаєте, Бізон, настоящий Бізон, всю Україну вже об'їздив. Так що, будь ласка, Віталій, вам слово.
Дякую.
Сьогодні ювілей, 105 років редакції газети. Тут всі редактори, майже, майже.
Це така честь для нас бути з вами і ваше свято, розділити з вами свято. Вітаю вас з професійним таким святом. І для нас в цей час це таке, знаєте, Непростий час, і ми їздимо таки, да, ми з Одеси, по всій Україні. А зараз ми виконуємо таку дуже важливу місію з Одеським обласним ТЦК СП. Ми от підтримуємо сім'ї загиблих і зниклих безвісті. Оказуємо духовно-психологічну підтримку, гуманітарну підтримку. Ну, вообще капеланський рух з 14 року. Так, і наші брати, наші пастиря були, і в тому числі і ваш покорний слуга. Також ми були от в началі цього руху, а зараз це такий, ну, дуже-дуже больша така праця. Бізон таки, да, він дуже скромний, але він вивозив нас із-під обстрілів, і від дронів тікали, і везде він нас охороняє. Он також в добровольчому батальйоні працює, ну, теж наш брат. Вже дав обіцянку, що ми от на ближайші часи ми проведемо таку більше захід такий для підтримочки родин загиблих військових і зниклих безвісті. Ми привеземо і волонтерів, щоб з діточками там програму зробимо, і для батьків та жінок також програму зробимо. Це буде так, ну, гарно, буде потужно, плюс продуктовий пакет, обов'язково от на ближайший час ми це зробимо.
З моменту військової окупації, повномасштабного вторгнення вивезли близько 38 тисяч цивільних, із них 7 тисяч дітей. Помогли повернути десь 287 військових, 25 дітей, які були примусово вивезені ворогом. Ну і там тілами займаємося. Тільки зараз повернули тільки 757 тіл. Тому якщо у когось безвісті зникло, можете звертатися, можемо надати юридичну допомогу. В принципі.
Це я керівник, благодійний фонд, який займається, ну, зараз гуманітарною підтримкою. Також я юридичною підтримкою, і ми займалися от до вторгнення захистом багатодітних фермерів Бессарабії. Тобто